Від Іоанна Святого Євангелія читання. Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити Його. І привели Його до Пилата, кажучи: візьми, візьми і розіпни Його. Пилат говорить їм: візьміть Його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе Сином Божим. Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався, і знову війшов у преторію і сказав Ісусові: звідки ти? Але Ісус відповіді не дав. Пилат же каже йому: чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе? Ісус відповів: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище. Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою близько шостої години, і сказав Пилат юдеям: це цар ваш. Вони ж закричали: візьми, візьми і розіпни його. Пилат говорить йому, їм: чи царя вашого розіпну? Первосвященники відповіли: немає в нас царя, крім кесаря. І тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його і з ним двох інших, з одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис, і виставив на хресті. Написано було: Ісус Назорей, цар юдейський. Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і було написано єврейською, грецькою і римською мовами.
Біля хреста Ісуса стояла мати Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, сказав: «Звершилось!» І, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни і в першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок. Але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.